Кількісні та якісні методи дослідження. За характером методи досліджень діляться на кількісні і якісні. Кількісні відповідають на питання «скільки» і «де», якісні відповідають на питання «як» і «чому». Кількісні методи отримали свою назву через націленість на отримання кількісної інформації про велике число об'єктів дослідження. Такі дослідження призначені для вивчення об'єктивних, кількісно вимірюваних характеристик поведінки людей. Вони застосовуються тоді, коли необхідні точні, статистично надійні дані. Кількісні методи дослідження є найбільш вживаними, оскільки їх використання дає змогу розповсюджувати результати дослідження на всю сукупність і говорити узагальнено про генеральну сукупність внаслідок охоплення багатьох респондентів. В основі методик кількісних досліджень завжди лежать строгі статистичні моделі. Використовуються великі вибірки, що дозволяє вияснити кількісні числові значення досліджуваних показників. До вибірки в кількісних дослідженнях висуваються жорсткі вимоги, які базуються на теорії вірогідності і математичної статистики. Обробка інформації в таких дослідженнях здійснюється за допомогою впорядкованих процедур, кількісних за своєю природою. Результати досліджень статистично достовірні, їх можна екстраполювати на все населення чи на ту групу, на яку направлене дослідження. Якісні методи досліджень використовуються для виявлення мотиваційних аспектів поведінки респондентів, персональних очікувань, уявлень, цінностей і так далі. На відміну від кількісних методів, що ґрунтуються на статистичних процедурах, якісні дослідження носять нестандартизований характер. Одна з переваг якісного методу – надання можливості респондентам вільно висловлюватися, що сприяє розкриттю їх внутрішніх цінностей та переживань, стимулює їх креативний потенціал. Кожен із методів має свої переваги та недоліки. Кожен методів має і своє дослідницьке призначення. На основі якісних методів неможливо досліджувати макросоціальні та епідеміологічні явища і процеси. У випадках, коли потрібно вивчати взаємодію груп, страт, соціальних верств, етносів, регіонів і так далі, без кількісних методів обійтися неможливо. Якісні методи тут теж прийнятні, але не в ролі основних, а додаткових. Співвідношення між цими методами зміниться з точністю до навпаки, якщо треба досліджувати індивідуальні явища і процеси.
Кількісні та якісні методи взаємно доповнюють один одного. Кожен якісний метод включає в себе певні кількісні методи збору та обробки інформації, контент-аналіз, спостереження, деякі різновиди інтерв'ювання і так далі. При цьому кількісні методи змінюють своє призначення, мають на меті поглиблення розуміння макросоціальних явищ суспільного життя, стають компонентами якісних методик. У цій таблиці перераховані переваги та недоліки кількісних та якісних методів. Але слід сказати, що у гарному дослідницькому дизайні кількісні та якісні методи завжди використовуються разом. Це називається змішаною методологією, яка включає в себе кількісний та якісний компонент.